19 липня 2023 року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України, застосувавши 16 крилатих ракет морського базування «Калібр», 8 крилатих ракет Х-22, 6 крилатих ракет «Онікс», 1 керовану авіаційну ракету Х-59 та 32 дрони «Камікадзе» типу «Шахед-136-131». В результаті успішної бойової роботи Сил безпеки та оборони України знищено 13 крилатих ракет «Калібр», 1 керовану авіаційну ракету Х-59 та 23 ударних дрони.
On July 19, 2023, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 13 cruise missiles of the Kalibr type, from the 16 ones were launched, 1 Kh-59 guided air missile, from the one was launched, and 23 attack drones of the Shahed 136-131 type, from the 32 ones were launched, that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine.